100-500 запитання. Чи можна перервати відпустку для догляду за дитиною, а потім знов піти у таку відпустку? Відповідно до частини 3 статті 18 Закону України про відпустки, відпустка по догляду за дитиною як до 3 років, так і відпустка по догляду за дитиною до 6 років, вона може використовуватися повністю або частинами. Частина 3 статті 18 говорить, що частинами також вона може бути використана бабою, дідом або іншими родичами, які здійснюють безпосередньо догляд за дитиною. Ось цей вислів також може бути використана повністю або частково, вказує на те, що повністю або частково вона може використана бути не тільки особами, зазначеними в частині 3 статті 18, а і матір'ю або батьком дитини. Про це вказує і частина 7 статті 179 Кодексу законів про працю України, де йдеться мова узагальнено про відпустки, які надаються по догляду за дитиною. А відповідно до частини 9 статті 179 Кодексу законів про працю України, така відпустка, якщо особа її використовує, така відпустка може бути припинена достроково, але особа, яка використовує таку відпустку, має попередити роботодавця про намір достроково припинити відпустку по догляду за дитиною за 10 днів до свого фактичного виходу на роботу. Да, таким чином ми розуміємо, що відпустка по догляду за дитиною, а будь то соціальна відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, чи відпустка по догляду за дитиною, яка надається без збереження заробітної плати відповідно до пункту 3 частини 1 статті 25, може бути використана повністю або частково. Да? Тобто повністю або частково, що це означає? Частинами вона може використовуватися однією тією самою особою, яка здійснює догляд за такою дитиною, і це неважливо, наскільки частин може бути розділена така відпустка, яка здійснюється у разі догляду за дитиною.